Доброго дня! З вами канал Народна Думка. Тож, прилетіло питання в коментарях і досить важливе питання. Воно вже не перший раз прилітає, давайте з ним розберемося. Е, важливе питання в тому, тому що можуть пропасти ваші гроші і потрібно знати, знати, що робити. Що ж робити, якщо пропала ваша пенсійна карта? Вкрала, вкрали, це дуже погано, загубили, десь положили, забули в магазині, забули в банкоматі. Тобто кожен пенсіонер, майже кожен має е, карту для отримання пенсії, да, і кожна людина в цілому також, тому це відео буде корисне не лише для пенсіонерів. І от що робити, якщо її не стало? Чому це так важливо? Повторю ще раз, тому що якщо не зробити цих простих дій, в результаті можна втратити свої гроші. По-перше. По-друге, можуть використовувати цю карту для якихось зловмисних операцій. Ну, це вже трішки важче, але тим не менше можуть. Тому давайте всім детально розбираємось, відповідаємо на ваші запитання, щоб відео було максимально корисне для вас. Але взамін хочу попросити підтримати канал Народна Думка. Вподобайка, підписка, ваш коментар аргументований з своїми якимись доповненнями. Це взагалі супер, тому що ми стараємося тут от висловити народну думку і допомогти як умога більшій кількості українців. Тож, якщо ви втратили свою карту, першим, що потрібно зробити, це обов'язково А. Або піти в банк, Б. Зателефонувати на гарячу лінію вашого банку. Якщо у вас Приват, то в Приват, якщо Ощад, то в Ощад. В кожного з них є номер телефону гарячої лінії. От Приват і Ощад я виставляю, тому що це такі, знаєте, найбільш використовувані. Е- Телефонуєте і кажете, я такий-то, такий-то, карта була втрачена, негайно її заблокуйте. Все, коли карта заблокована, можна далі не боятися. Потім, що робити потім? От ви карту заблокували, і потрібно ж потім якось робити якісь дії, щоб гроші собі то отримувати. Ну, прийде пенсія, а карта заблокована, ви їх не зможете зняти. Потрібно піти в банк або в приваті, навіть і в інших банках, скоріш за все, також. Просто я ними менше користуюся, то не знаю. Є функція випуску карти навіть онлайн. Тобто ви замовляєте карту і потім або забираєте її в відділенні банку, або вона вам приходить додому по пошті, або йдете простіше всього в відділення і перевипускаєте собі карту. Карту перевипустили, але тут постає відразу питання. Номер карти змінився. Чи потрібно в пенсійний фонд, чи в інші органи якісь внести зміни, щоб вам нараховували далі пенсію. Я тільки що саме перед цим відео консультувався з менеджером банку спеціально для вас, зателефонував, дізнався інформацію саму найдостовірнішу, тому що в інтернеті скрізь пишуть, що потрібно піти в пенсійний фонд і заявити про те, що ви змінили карту. Ні, цього робити не потрібно.
Якщо ви загубили карту і просто відновили її в банкові, то заблокували цю, відновили, то якісь відомості в пенсійний фонд чи в інший орган давати не потрібно, тому що зберігається номер вашого рахунку. Це сто відсотків інформація, номер зберігається, а це означає, що гроші будуть зараховувати туди ж саме. Не зважаючи на те, що карта змінилась, номер рахунку вашого залишився. Тому не путайте номер карти, номер рахунку і знайте, що воно підтягується автоматично. Це є досить хорошо і правильно зроблено, да? Тому що карти перевипускаються, карти втрачаються, змінюються. І кожен раз нести якісь документи, папірці, да, це було б, ну, лишня біганина. Далі, ви заблокували, відновили, отримали кошти, це все добре. Як можуть списати ваші гроші? В чому сама більша небезпека? Це я не лякаю, це я розповідаю достовірні факти. Перше, безконтактна оплата. Майже всі карти підтримують безконтактну оплату. Ви знаєте, прийшов, піп і пішов. Да, якщо хтось скористається вашою такою картою в великому супермаркеті, так, е, якщо то вкрадена, то можна відповідно заявити в поліцію, хтось скористається в супермаркеті, і камери считають його лице, і поліція буде знати, хто то вкрав, і вже шукати його. Но якщо то в якихось маленьких ларьочках, десь там в селах чи ще десь, то просто буде видно місце, де розрахувались. Але не буде ніхто, ніяк, ніколи, ніщо. Да? Ну, верніше, коли буде, ну, то мало дасть якої інформації. Е, оплата в інтернеті. Знаючи дані вашої карти, спереду це її номер, ззаді доколи дійсна. Да, я не показую карту в телефон, тому що YouTube блокує такі відео, не дозволяє цього, на жаль, робити. Я б вам з радістю показав, але будемо так, як то кажеться, на пальцях. Да? Е, ззаді доколи дійсна, да, чотири цифри через рисочку, і далі йде ваш секретний код. От той секретний код не можна нікому повідомляти, знаючи його, можна робити різного роду проплати з вашої карти. Тому ще раз вас попереджаю, не повідомляйте його нікому, крім тих випадків, коли ви оплачуєте в інтернеті самі. Тоді потрібно його, звісно, написати, але також уважно дивіться, на якому сайті ви оплачуєте, і оплачуєте лише на офіційних. Ну, там, оплата за газ – це на якомусь сайті Нафтогазу, да? Там за світло на обленерго, то, то ну, на довірених сайтах. І знаючи оці дані, зловмисник може провести оплату в інтернеті і перерахувати кошти з вашої карти. Слава Богу, що зараз банки перестраховуються і роблять підтвердження через мобільний телефон. Тобто, коли ви вставляєте оці всі дані, в банк іде запит на списання коштів, банк бачить, що кошти списуються в то місце перший раз, І думає, блін, ну давай попрошу підтвердження, що це дійсно та людина. Вам на телефон приходить код, ви вводите той код, або приходить підтвердження в додаток мобільного банку, да? І ви нажимаєте «Да, це я, я погоджуюсь, я оплачую». І лише після того списання коштів. Це така е, предохранительна міра, да, яка введена для того, щоб саме просто десь забувши вашу карту, щоб ніхто швидесенько нею не скористався. Но безконтактна оплата там до тисячі гривень майже завжди проходить. Тому, ну, обережно з цим поводьтеся. Тож, як висновок? Перше, дзвонимо в банк чи йдемо, швидко блокуємо карту, перевипускаємо її і користуємось уже, ну, безпечно і не боячись, що ви в один день прокинетеся, а у вас там нуль, а якщо ще й кредитні кошти якихось декілька сотень тисяч, то то взагалі буде, ну, дуже-дуже-дуже прикро. Навіть декілька тисяч, то вже дуже погано. Отака от інформація на сьогодні. Бачимо, які прості дії треба зробити для того, щоб не потрапити у велику халепу. Радий вам був розповісти. Канал Народна Думка. Якщо ця інформація для вас корисна, цікава і всяка інша, то долучайтеся, будемо разом розбиратись. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.